Якщо ви коли-небудь вибирали принтер або хоча б читали його характеристики, то, ймовірно, зустрічали загадкове скорочення D P I. Що це таке і чи має воно значення? Якщо вам потрібно просто друкувати документи, а не створювати шедеври живопису. Давайте розбиратися. D P I розшифровується як кількість точок на дюйм. У світі принтерів це означає, скільки окремих крапок чорнила пристрій може нанести на один дюйм паперу. Чим більше цих точок, тим детальніше та чіткіше зображення. Але перш ніж бігти за принтером з найбільшим D P I, спробуйте відповісти собі на питання, чи помічаю я різницю між трьомстами і тисяча двостами D P I? Якщо ваша відповідь «я і так бачу всі літери в документі, навіщо мені більше», то, можливо, ця характеристика не так важлива для вас. Високе значення D P I важливе для друку фотографій та складної графіки. Наприклад, друкарські поліграфічні машини працюють із роздільною здатністю дві тисячі чотириста D P I, адже їм потрібно передати найдрібніші деталі. У той же час для звичайного друку текстових документів триста D P I цілком достатньо. Якщо ви плануєте друкувати якісні фото, то звертайте увагу на принтери з роздільною здатністю тисяча двісті D P I і вище. Але не забувайте, що реальна якість друку залежить не лише від кількості точок, а й від технології друку, якості чорнила та самого паперу. Принтери з низькоякісним чорнилом навіть при чотирьох тисячах восьмисот D P I не зробить фотографії кращими. D P I – це не чарівний показник, який автоматично робить принтер кращим. Він важливий, але не єдиний фактор, що впливає на якість друку. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.